Шкода Фабія, автомобіль дві тисячі другого року випуску, один і дев'ять дизель, три тисячі шістсот. Далі у нас Toyota рав чотири, автомобіль шістнадцятого року, два і п'ять бензин. Ціна дев'ятнадцять тисяч. Також продавець має Mitsubishi Outlander двадцятого року, два і нуль бензин і номер телефону. Якщо якась машина зацікавила, телефонуйте, продавець по телефону детальніше розкаже. Далі Renault Grand Scenic, автомобіль свіжопригнаний, кінець дві тисячі вісімнадцятого року випуску, один і п'ять дизель, автомобіль на автоматі, семиступка. Так, сім місць, сімнадцять дев'ятсот плюс торг. Так, ось такий в нас салон, передні задні склопідйомники, є у нас підігрів сидінь, комбінований салон, мультируль, ще раз нагадую, коробка автомат, великий монітор, сто вісімдесят одна тисяча пробігу. Також є датчики світла, датчики дощу, кнопка старт-стоп. Так, дуже хороший салон на хорошій комплектації даний автомобіль. Так, позаду є ось такі додаткові шторки. Так, і ось такий вигляд сидінь позаду. Також є фаркоп і парктроніки. Кого зацікавив даний сценік, телефонуйте до продавця, він все детальніше по телефону розкаже. Нагадую, автомобіль кінець вісімнадцятого року випуску, один і п'ять дизель на автоматі, на дуже гарній комплектації і в хорошому стані. Номер телефону, ціна сімнадцять дев'ятсот плюс торг. Далі Kia, дев'ятий рік, два і нуль бензин, вісім вісімсот. Далі Mitsubishi Lancer, автомобіль дві тисячі восьмого року випуску, один і п'ять бензин, шість дев'ятсот. Далі Nissan дві тисячі двадцятого року, два і п'ять бензин, номер телефону двадцять вісім шістсот, автомобіль на панорамі. Так. Далі Audi а три, автомобіль дві тисячі п'ятого року, два і нуль бензин, ціна сім тисяч. Наступний автомобіль Peugeot три тисячі вісім, шістнадцятого року, один і шість дизель, одинадцять триста п'ятдесят плюс присутній торг або обмін на інший автомобіль.
один і чотири.
Шкода Фабія. Автомобіль е, кінець дві тисячі восьмого року випуску, один і два бензин. Так, е, номер телефону. <clears throat> Автомобіль е, має всього-навсього дві тисячі е, пробігу. В дуже хорошому стані і на хорошій комплектації. Е, Далі Hyundai i десять. Автомобіль дванадцятого року, один і один бензин, номер телефону, автомобіль на автоматі, ціна шість тисяч сімсот п'ятдесят. Е, Далі Ford Escape, автомобіль п'ятнадцятого року, один і шість бензин, автомобіль на автоматі, повний привід, номер телефону, ціна тринадцять триста п'ятдесят плюс торг. Так, далі у нас Шкода Superb, автомобіль тринадцятого року, е, два нуль дизель, номер для зв'язку. Ціна десять тисяч на віддачу, без торгу. Nissan Qashqai, автомобіль свіжопригнаний дві тисячі десятого року випуску, два нуль дизель. Номер телефону, ціна дванадцять п'ятсот плюс присутній торг, автомобіль на автоматі. Е, плюс присутній торг. Е, так, е, е, передні задні склопідйомники. Е, ще раз нагадую, коробка автомат, клімат-контроль, штатна ось така магнітола, двісті вісімнадцять тисяч е, на приборці. І ось такий стан е, салону. Так, е, номер телефону для зв'язку, кого зацікавив даний Qashqai, телефонуйте, продавець все детальніше по телефону вже розкаже. Е, далі е, Volkswagen Bora дві тисячі п'ятого року, один і шість бензин, номер три сімсот дев'яносто дев'ять. Шкода Octavia, автомобіль дві тисячі третього року випуску, один і шість бензин. Е, номер телефону, ціна п'ять триста плюс торг. Так, автомобіль на ось таких дисках. По салону е, є у нас передні склопідйомники, е, двісті дев'ять тисяч на приборці, п'ятиступінчата коробка передач, є у нас кондиціонер. І ось такий дуже охайний збережений салон в даній Октавії. Так, кого зацікавила е, дана Октавія, телефонуйте до продавця, вже все детальніше по телефону. Нагадую, третього року. Автомобіль один і шість бензин, п'ять триста плюс торг. Volkswagen Golf, автомобіль дві тисячі четвертого року, один і чотири бензин. Номер телефону, автомобіль весь в рідній фарбі і повністю обслужений. Е, так, ціна чотири дев'ятсот плюс торг. Renault Laguna, автомобіль дві тисячі дев'ятого року, два нуль дизель, п'ять триста плюс торг. Далі Ford Fusion, автомобіль шістнадцятого року, два і п'ять газ бензин, вісім вісімсот.
Шкода дві тисячі чотирнадцятого року, один і шість дизель. Номер телефону, ціна договірна, автомобіль на автоматі. Далі Меган дві тисячі четвертого року, два і нуль газ бензин, три тисячі. Далі е, Toyota Avensis дві тисячі сьомого року, два і два дизель, сім тисяч триста. Renault Megane, автомобіль свіжо пригнаний, так, пригнаний з Німеччини. Є документи сервісу дві тисячі дев'ятого року, сто чотирнадцять тисяч пробігу, один власник в Німеччині, один і шість бензин, номер телефону, ціна шість тисяч вісімсот, плюс торг. Далі Матіз дві тисячі дев'ятого року, нуль вісім бензин, дві тисячі п'ятсот. <coughs> Далі Peugeot двісті сім, автомобіль дві тисячі десятого року випуску, один і чотири бензин, чотири тисячі сімсот. Далі Subaru п'ятнадцятого року, два і п'ять бензин, автомобіль на автоматі, десять тисяч дев'ятсот. Далі Шкода Octavia, без інформації. Ford Maverick дві тисячі другого року, два і нуль бензин, газ бензин, номер телефону, автомобіль на механіці, чотири тисячі сімсот. І далі Opel Astra дві тисячі десятого року, один і чотири бензин, номер телефону, ціна шість тисяч сімсот. Fiat Scudo шостого року, два і нуль дизель, чотири тисячі вісімсот без номера. Далі Volkswagen Caddy дві тисячі шостого року, два і нуль мотор, п'ять тисяч двісті, також без інформації. Далі Audi к'ю п'ять, автомобіль дві тисячі тринадцятого року випуску, три і нуль дизель, номер телефону, ціна договірна. А так, Nissan Qashqai дві тисячі восьмого року, два і нуль газ бензин. Так, автомобіль на автоматі, повний привід, дев'ять тисяч п'ятсот. Далі без інформації. Kia Niro дві тисячі двадцять першого року на шістдесят чотири кіловати, шістнадцять тисяч двісті.
Е, Далі Q п'ять Audi сімнадцятого року. два нуль дизель. Е, Так, номер телефону. Е, Комплектація Premium Plus і на віддачу двадцять чотири п'ятсот.